Станом на сьогодні по громади майже всі готові. Підприємства, які, ну, дорожні підприємства, які займаються, скажімо так, наглядом в зимовий період за дорогами, забезпечені сольовою сумішу майже на 40%. В той же час всі підприємства зверталися до громади, громади заключали договір зі своїми сільгоспвиробниками ну, всі ми розуміємо, що одночасно, якщо буде якийсь снігопад, одночасно підприємства не можуть виїхати і всі дороги розчистити. Тому громади йдуть на зустріч і заключають договори зі своїми фермерськими господарствами на допомогу в розчищенні майбутніх снігових завалів. Це що стосується розчистки. Що стосується посипки, я вже сказав, 30, близько 30% забезпечення сольовою сумішю. Но робота продовжується в даному напрямку.
Так 30% чи 40%? Ви сказали один раз 30, другой раз 40.
Бачите, за цей час вже майже все вирішив. 30-40%.
А, добре. Від 30 до 40.
Так, точно.
Разом, да?
Да, так.